Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Сьогодні на уроці ми познайомимось з українським алфавітом, пояснимо значення цього слова, засвоїмо алфавітні назви букв, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів і будемо продовжувати читати та будувати речення. Спочатку проведемо артикуляційні вправи. Язичок широкий став і лопатку показав. Подивіться, будь ласка, як виконується така вправа. Розслабте язичок. Так. Друге. Наші губки працювали і дудіть не забували. Зробили губки. Так, молодці. Зубки сильно ми зціпили і парканчик ми зробили. Будь ласка. Язичок перетворився в шляпку, на грибочок робить згадку. Подивіться, будь ласка, підніміть язичок до верхнього піднебіння. Добре, розтягуємо. Молодці. А зараз попрацюємо над таблицею. Прочитайте, будь ласка, склади по горизонталі. Тепер прочитайте склади по вертикалі. Ви натискаєте на паузу, виконуєте це завдання, а потім переглядайте далі, так буде зручніше. А наступне завдання – читайте склади на задану букву. Наприклад, зараз ми будемо читати склади, які починаються на букву М. Щоб не пропустити нічого, я рекомендую вам по рядках отак дивитися, де склад. Наприклад, ма, мо, му, ми, ме. І далі ми не бачимо. От давайте зараз спробуємо. Прочитайте склади на букву Б. Прочитали. Тепер прочитайте склади на букву З. Тепер прочитайте склади на букву Ш. Прочитайте склади на букву Г.
Достатньо, молодці. Я хочу вас сьогодні познайомити з трьома словами. Це слово алфавіт, абетка і азбука. А чи знаєте ви, що таке алфавіт? Так, я чую, що багато з вас хто знає. Правильно. Отже, ми сьогодні знайомимося з алфавітом, так як вивчили всі вже букви. І, е, і алфавіт, і абетка, і азбука означають одне й те саме. Так що запам'ятайте ці слова. Отже, зараз я буду читати текст, що таке алфавіт. Ви за мною за буквариком слідкуємо. Можете встигати за мною читати. І так починаємо. Алфавіт. Алфавіт. Ти, напевно, вперше чуєш це слово. Хочеш знати, що воно означає? Алфавітом називають розташовані в певному порядку букви. Алфавіт ще називають абеткою або азбукою. На цій сторінці ти бачиш український алфавіт. В алфавіті подано великі і малі букви. Під кожною буквою її назва. Прочитай по порядку назви букв алфавіту. І так, ось перед вами ваш алфавіт, такий самий, як і у букварику, так що можете слідкувати за буквариком, а я буду читати за екраном. І так, починаємо. А, повторюйте, Б, В, Г, Г, Д, Е, Й, Ж, З, И, І, Й, І або Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч, Ш, Щ, знак м'якшення, Ю, Я. Ось такий наш алфавіт. Алфавіт, дітки, треба вивчити на пам'ять. Зараз е, полічіть, скільки букв в українському алфавіті.
Так, тридцять три букви. Щоб вивчити цей алфавіт, аж тридцять три букви, є чудовий такий віршик. Може, вам він допоможе вивчити. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, літер перших сім іде. Є, Ж, З, И, І, Й, І – це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р знаємо про це тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч з голови це не втече. Ш, Щ, знак м'який Ю, Я, все ця азбучна сім'я. Отже, кому зручніше вчити за цим віршиком, а кому просто вивчити алфавіт зручніше, то вивчіть його. В наступному уроці будемо перевіряти. І так, ви вже порахували, що в українському алфавіті тридцять три букви, правильно. Тепер е, порахуйте, будь ласка, скількома буквами позначаються голосні звуки. Так, і скільки таких букв? Так, правильно, таких букв десять. Отже, це букви А, О, У, Е, И, І, Я, Ю, Є, Й. А яка буква не познач... не має звука, не позначає звука? Так, правильно, це м'як знак або знак м'якшення. І яка буква завжди позначає м'який приголосний звук? Пригадайте. Так, це буква І. Добре. А зараз ми попрацюємо над віршиком. Слідкуємо за мною, за буквариком. Слухаємо уважно. Буква А затемна встала, розбудила букву Б. Чуєш? Злякано сказала. Мишка в закутку шкребе. Б зіскочила з полиці і термосить букву В. Розшукать негайно кицю, всім завдання бойове. В, мерщій до Г, Г, Д. Хто з вас знає киця де?
Г, Г, Д того не знали. Та швиденько повставали, підняли Е, Є, Ж, З. Хто до кіці повезе? Тут вся азбука проснулась, одягнулась та узулась у похід усі на мишку, турбувати нащо кішку? Нас багато, каже Зе, мишка нас не погризе. Налякали букви мишу, утекла, настала тиша. Отакий чудовий віршик. Чи всі слова вам були зрозуміли в цьому віршику? Так, я думаю, що є тут слово, яке, може, ви не дуже зрозуміли. Да? Термосить. Що значить термосити? Це означає трясти, смикати, шарпати. А от є ще слово закуток. Що це таке? Так, це малопомітна частина приміщення. І у дворі може бути закуток, і у садибі. А коли відбувалися події? Так, вранці. А що робили букви? А що їх потурбувало? До кого ж вони вирішили звернутися по допомогу? А чому передумали? Дякую за відповіді. Цей віршик обов'язково перечитайте. І ще раз дайте відповіді ось на ці запитання. І тепер спробуйте придумати продовження пригоди букв і мишки. Отже, ми сьогодні з вами добре попрацювали. Тепер давайте підведемо підсумки. Розкажіть, будь ласка, що ви на уроці дізналися? Що зрозуміли? Чого навчилися? А що ви не вміли, а тепер вмієте? І розкажіть про найбільший свій успіх. Дякую вам за роботу. Не забудьте вивчити алфавіт. І на сьогодні все. До побачення!